Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Я прошу операторів вімкнути презентацію для того, щоб ми були сьогодні, щоб це нам допомагало сьогодні слідкувати за текстом, бо я, на жаль, на пам'ять його не знаю, як Міша, тому будемо читати. Якщо у вас є Біблія, ви зможете це в Біблії слідкувати за цими текстами, або будемо дивитися на ці тексти з екрану. А тема, про яку сьогодні ми будемо міркувати, тема, яка стосується, знову ж таки, нашого віровчення, того, що ми віримо. І тема дуже, дуже цікава і дуже складна. Ви знаєте, привідкрию трошки завісу, можливо, для когось це буде сюрпризом, а хтось, можливо, це знає, що у нас є графік проповідників. І у нас є певний розпорядок, і всі знають, коли вони проповідують, і яка у них буде тема. Я пам'ятаю, колись до мене підійшли, сказали: дякую, що ти сьогодні саме ось цю тему вибрав проповідати. Я кажу, я не вибирав, <laughs> на жаль. Тому що якби вибирав, ніколи б про це не говорив, мабуть, бо іноді дуже складні теми попадаються. Це якщо щиро говорити. І ти думаєш, так, я би краще про щось інше би сказав, в чому вже, знаєте, трошки вже читав, більше щось знаєш. А буває, ти дивишся, дивишся ці тексти, думаєш, ну що я буду про це розказувати? Думаю, тут треба ще більше часу. І дійсно, іноді такі складні питання, але ця тема, вона надзвичайно важлива, друзі. У що конкретно ми повинні вірити? Ви знаєте, сьогодні немає невіруючих людей, я в цьому переконаний. Немає жодної людини, яка була повністю невіруючою. Всі у щось вірять. Всі у щось вірять, навіть ті люди, які не ходять до церкви. І питання в тому, а у що конкретно ми з вами повинні вірити? Тобто Біблія дає нам якийсь перелік, вона говорить, що ти маєш ось саме в це повірити. Чи не важливо це? Ось про це ми поговоримо. І взагалі, що це таке віра? Друзі, і ви знаєте, я перед тим, як ми прочитаємо текст, намагався проаналізувати і згадати, що я чув про віру від різних людей усюди, там, в церкві, не в церкві, взагалі, що люди говорять про віру, які є стереотипи взагалі про те, от у що треба вірити. Я собі склав такий перелік невеличкий. Я думаю, ви теж це чули, а можливо навіть хтось і так думав певним чином. Ну, наприклад, часто можна почути, неважливо, у що вірити, важливо вірити у щось. І так люди іноді говорять, ну тобі допомагає це, я радий за тебе, мені допомагає це, ти так віриш, я так вірю. Важливо, нам всім треба віра. Нам всім треба у щось вірити, щоб у нас була надія і була якась мотивація в житті. У що саме, це таке вже питання. Або іноді люди говорять, ну, мої батьки, мої предки так вірили, тому і я так вірю. Я сповідую тільки віру своїх батьків. Мої батьки святкували Різдво 7 січня, наприклад. Це такий свіжих таких прикладів, які я чув. Значить, все, що не 7 числа, це вже гріх.
Іноді до такого доходить. І віра сприймається, знаєте, як щось таке традиційне, сімейне або культурне. Або ще є таке, віра – це щось таке, що я можу обрати. А обрати є з чого сьогодні, правда? Скільки сьогодні є релігій, якщо основних там є, да, декілька ми можемо перерахувати, самих таких масштабних, то скільки ще є таких менш для нас відомих, скільки є богів, наприклад, в інших країнах, де ми можемо чути іноді там про Таїланд, про Індію, ще про якісь країни. Люди сповідують дуже багато різних релігій і дуже багато різних богів. І часто люди дивляться на це, знаєте, як на такий великий гіпермаркет релігій, де ти можеш взяти з полиці те, що тобі більше до вподоби, те, що тебе влаштовує, так би мовити. Або іноді люди говорять, віра – це щось, що у мене в серці. Я згадую, коли я навчався в школі, мабуть, в класі 5 чи 6, була у нас одна вчителька, яка розповідала одного разу історію, як вона зайшла в метро, сіла на місце і підсідає до неї якийсь чоловік і запитує, можна вас дещо запитати? А ви вірите в Бога? І вона каже, я тоді так обурилася, якби віра – це моя приватна справа. Не можна ось так просто про віру запитувати, не можна про це ось так говорити. Бог у мене десь глибоко там в серці є, і не треба мене оце, знаєте, якось там випитувати у мене це, не треба мені говорити про віру Бога. Це моя приватна справа, не ваше діло. Іноді люди думають про віру так. Або ще один з останніх таких моментів, можливо, можна було б ще говорити, але зупинимось на цьому. Віра – це щось пасивне. Іноді люди так сприймають. Ну, віра – це просто моя фраза «я вірю». Так би мовити, я просто допускаю щось можливим і не більше. Ну, я припускаю, що може бути Бог, я припускаю, що може бути якась вища сила, і давайте на цьому зупинимось. Ну, я просто не проти цього, ось це моя віра. Тобто, щось таке пасивне, статичне, не вимагаючи від мене ніяких дій або якихось рішень. Але у мене питання, друзі, знову ж таки, ось це питання. Чому важливо це знати? От у що конкретно ми повинні вірити? Чому важливо знати, у що справді потрібно вірити? І чи справді це важливо? І я хочу перед нашими роздумами, перед текстами, які ми будемо читати, сказати ще таку річ. Друзі, віра визначає твоє теперішнє і твоє майбутнє. Ось чому важливо вірити і знати, у що ти віриш. Дивіться, віра визначає моє майбутнє, вона визначає, куди я витрачатиму свої фінанси, правда чи ні? Віра визначає, у що я вірю, на те я витрачаю. Віра визначає, як я буду будувати стосунки в сім'ї, з рідними, з близькими. У що я вірю, так я і будую свої стосунки, правда? Так я себе і поводжу. А віра визначає, як я буду спілкуватися. Віра, вона веде людину. Віра – це ніби такий навігатор, компас. Є такий приклад – годинник і компас. Друзі, якщо ви відправляєтесь в подорож, що ви оберете, годинник чи компас?
Компас. Це таке дуже провокативне питання певною мірою, так? Але компас задає напрям, це як навігатор. Без компаса не дійдеш, ти маєш знати напрям. І віра – це як такий навігатор. І це має значення, друзі, має значення, у що я вірю. Чому? Тому що якщо ти віриш в істину, тебе це врятує. А якщо ти віриш в нісенітниці якісь, то ти загинеш. Я згадую, як колись у мене був випадок, можливо, пару років тому, коли в іншому районі Києва, пізно ввечері, я там, пам'ятаю, кудись поспішав і не дуже добре знав ту місцевість, і щось, можливо, навіть з телефоном у мене тоді було. І я, знаєте, я вже запізнювався, мені треба було сісти на маршрутку, я там неуважно подивився напис і сів, і поїхав. Маршрутка набита, темно на вулиці, нічого не видно, і ти їдеш невідомо куди. Але ж їдеш, правда? Невідомо куди, але ж їдеш. І ось так іноді на віру люди можуть думати. Сісти просто вперше, що попалося тобі, я ж їду кудись, а куди їду, я не знаю. У що конкретно ми повинні вірити, друзі? Одна з думок, на якій ми сьогодні зупинимось, те, що кожен християнин повинен знати, у що він вірить. Бо це визначає його теперішнє і майбутнє, та боротися за цю віру. Тобто, кожен християнин повинен знати, у що він вірить, бо це визначає його теперішнє майбутнє, та боротися за цю віру. Ось ця думка, на якій ми сьогодні зупинимося, навколо якої ми будемо сьогодні вибудовувати певні роздуми і будемо читати і досліджувати разом Писання. Коли тебе запитають, у що ти віриш, уяви собі, що тебе сьогодні після служіння, або прямо під час служіння хтось, можливо, зі знайомих чи хтось з церкви запитує тебе, у що ти віриш, чому ти християнин? Зараз не відповідайте вголос, але дайте відповідь самому собі. Що б ви відповіли в першу чергу, якщо вас запитали, у що ти віриш і чому ти християнин? От що б ви сказали б у відповідь? Подумайте зараз. Це дуже цікаве питання. Тому що те, що ми перше скажемо, воно дуже часто і буде визначати, чому ми себе вважаємо християнами. І християнство – це ж не просто про те, що я іноді в церкві буваю. Ну от я віруючий, тому що я в неділю в церкві. Ну це ж не зовсім так, правда? Або я віруючий, тому що я знаходжуся на сьогоднішній день в якійсь команді служіння церковній. Ну ось я тому, мабуть, я і християнин із-за цього. Або я віруючий, тому що я іноді слухаю проповіді не тільки в неділю, а іноді ще й в Ютубі їх слухаю, або там на інших джерелах. Або я віруючий, тому що я знаю декілька пісень християнських, і я їх теж зі всіма співаю. Ми ж не так визначаємо, правда? Не це є ідентифікацією християнина. Християнин, він є християнином, тому що є у ньому щось більше. Прочитаємо перше послання до Коринтян, 15 розділ. Це перша думка, на якій ми зупинимось. Кожен християнин повинен знати, у що він вірить. І читаємо текст. 1 Коринтян, 15 розділ, з 1 по 3 вірш. Дивіться, що говорить апостол Павло.
Зараз я хочу нагадати, брати і сестри мої, про добру звістку, що я проповідував вам. Ви її одержали і на ній засновуєте життя своє. Читаємо далі. Завдяки їй ви врятуєтеся, якщо добре пам'ятаєте те, що я вам проповідував. Якщо ж ні, то марно ви повірили. Я передав вам насамперед те, що сам отримав. Христос прийняв смерть за наші гріхи, як сказано у Святому Писанні. Тобто Павло пише до церкви, він говорить, дивіться, друзі, я передав вам те, що й сам отримав, тобто я не вигадую. Не просто зараз від себе, я вам передаю ось цей символ віри, який я отримав від Бога. І він далі говорить про Христа, який по Писанню, написано, по Писанню він воскрес. І далі там можна цілий розділ прочитати, 15, він дуже багато там говорить про цей символ віри. І тому відповідь, яку я хочу прочитати, власне, з цього символу віри, відповідь, у що саме ми повинні вірити? Ми повинні вірити у все, що написано в Священному Писанні, тобто ось у цій книзі. Вірити у все, що написано в Священному Писанні. І апостольський символ віри висловлюється такими словами. Далі ми прочитаємо це. Тобто у нас є, як ми називаємо це, катехизис, так? Це віровчення. Не лякайтеся цього слова. Це віровчення, це те, у що ми віримо. І ось цей апостольський символ віри, він заснований на багатьох текстах. Нам би зараз не вистачило часу, якби ми кожен текст цей перечитували, бо їх безліч у Священному Писанні. І якби для ось цього віровчення його сформували в певні такі слова, які я хочу зараз прочитати. Це відповідь, да, у що саме християнин повинен вірити. Давайте прочитаємо. Ми віримо в Бога, Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, котрий був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав при Понтії Пилаті, був розп'ятий, помер і похований, зійшов в пекло, в третій день воскрес із мертвих. Я попрошу перемикати далі ось цей самий символ віри, далі я буду слідкувати вже. Воскрес із мертвих, піднявся на небеса, сидить праворуч від Бога Отця Всемогутнього, звідки прийде судити живих та мертвих. Віримо в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, спільність святих, прощення гріхів, воскресіння тіла і вічне життя. Дуже довго, дуже багато, да, здавалося б, чи не можна було б поменше. Але, друзі, не можна було б, тому що це ось те, у що ми віримо. Тобто я не просто християнин, я б хотів би на цьому зауважити сьогодні увагу, я не просто християнин, тому що десь я іноді, знаєте, ну, заходжу в церкву, десь там буваю, якось так, ну, знаю християн деяких, ні. Християнин – це той, хто вірить у ці речі, вірить в Бога Отця, Святу Трійцю, вірить в те, що Він викуплений, вірить в те, що Ісус Христос помер за його гріхи, за те, що буде воскресіння тіла, буде вічне життя. Друзі, ось це те, у що ми віримо і на чому ми стоїмо.
І тому перша думка, яку я ще раз хочу нагадати, кожен християнин, він повинен знати, у що він вірить. Друзі, ми повинні знати, чому ми християни. Це дуже важливо. Якщо тебе спитають, чому ти віриш, чому ти вважаєш себе християнином, треба чітко дати собі відповідь на це питання. Друга думка. Кожен християнин повинен боротися за свою віру. І ця фраза, вона теж не взята десь зі стелі, просто на рівному місці. Ми про це зараз прочитаємо. Вже Юда пише, дивіться, то ми читали послання Павла, тепер Юда. І, до речі, ми прочитаємо третій тільки вірш з єдиного розділу цього послання. Ви знаєте, що послання Юди – це один єдиний розділ. І в третьому вірші, дивіться, що він говорить, друзі. Улюблені, докладаючи всі старання, щоб писати вам про наше спільне спасіння, я визнав за необхідне написати вам, заохочуючи вас боротися за віру одного разу, я підкреслив це, да, боротися за віру одного разу передану святим. Не кілька разів, не 10, не 20, одного разу передану святим. А боротися скільки разів? Одного разу передано святим. Не сказав кілька разів, да? Але каже, боротися – це як постійна, постійна дія, так? Не завершений якийсь час чи майбутній, постійний час. Дія, яка продовжується. Для того, щоб боротися, друзі, що потрібно? Потрібно знати, за що ти борешся, правда чи ні? Як можна боротися за річ, яка для тебе не є цінною? Погодьтеся. Якщо щось для тебе не цінне, ти на це навіть уваги не звертаєш. І я вже не кажу за те, щоб за це боротися. Що тут має на увазі Юда? Коли він говорить слово «боротися», більшість з вас, я впевнений, знають, як це звучить в синодальному перекладі. Там є цікаве слово «подвізатися». Він говорить «подвізатися за віру, однажды преданную святим». Боротися за віру, одного разу передану святим. Оце слово «подвізатися» або «боротися» це не пасивна дія, знову ж таки, про що ми вже говорили. Значення цього слова наступне – вступати в бій, боротися, відновлювати боротьбу після отриманих перемог і продовжувати боротьбу. Чому? Питання, чому? Що це значить боротися за свою віру? Один раз ти повірив, все життя тобі доводиться відстоювати цю віру, тому що дуже легко її позбутися. Далі починається щоденна боротьба. Юда попереджає, ми не читали багато текстів, але якщо ви прочитаєте весь цей розділ, а як я вже казав, він єдиний, там далі написано, що буде багато людей, хто знецінюватиме віру. І знаєте, де він сказав, будуть ці люди? Як ви думаєте? В якомусь там торговому центрі, чи в клубі в якомусь, чи на зупинці десь там далеко від церкви? Де вони будуть, скажіть, будь ласка? Ну, здогадайтеся, у церкві.
Він говорить, буде багато тих, хто знецінюватиме віру, хто викривлятиме цю віру, хто використовуватиме віру задля виправдання своїх справ якихось. І, зокрема, він там конкретно навіть говорить, він навіть намагається якось це обходити. Він говорить, навіть будуть ті, хто будуть намагатися виправдати свою розпусту своєю вірою. Ну, Бог же добрий, правда, благодать, Бог же всіх любить, всіх приймає, якби Бог мене розуміє, якби він не буде до мене суворий. І ми беремо тільки одну сторону, іноді можемо тільки брати одну сторону Бога, одну якість його характеру, забуваючи про інші. І Юда попереджає, що борись за свою віру. Тому що якщо ти думаєш, що ось ти повірив, і все, і ти в такому стані тепер будеш все життя, ніколи ніхто тебе не зведе, ніколи, це помилка. І більш того, це ж не буде так, що до тебе підійде людина якась в церкві, давайте припустимо собі, намалюємо картину. Сьогодні завершується служіння, і хтось до тебе підходить, і тобі прямо в лоб каже, я зараз заберу твою віру. Зараз ти її втратиш, тому що я зараз тобі... Це так відбувається чи ні? Якби це так відбувалося, то ніхто б цю віру і не втрачав би. Це відбувається зовсім по-іншому. Її можна втратити потім легко в обставинах, в компромісах, десь чимось змирившись, десь забувши про Писання, десь поставивши Писання на останнє місце в своєму житті, десь відволікшись на інші справи, забувши, хто ти такий, забувши, що ти християнин, повністю віддавши свій час на якісь інші речі. Коли я знаю, у що я вірю, це дає мені силу боротися, і як наслідок моя віра, вона укріпляється після цього. Що відбувається на противагу цьому? Коли я не знаю, у що я вірю, то у мене немає мотивації боротися, і віра що робить? Згасає і пропадає. Коли я не знаю, у що я конкретно вірю, навіщо мені боротися? Віра згасає і вона пропадає. Отже, друзі, <clears throat> ми з вами розглянули два пункти. Ми прочитали ось це віровчення, прочитали декілька текстів. І я хочу зробити висновки з того, що ми сьогодні почули, повторивши знову спочатку ось цю думку. Кожен християнин, він повинен знати, у що він конкретно вірить, бо це визначає його теперішнє і майбутнє, та боротися за цю віру. І ми прочитали, що ми повинні вірити у все, що написано в священному Писанні. Ось хто християнин, той, хто вірить Писанню, і той, хто стоїть на Писанні, а не просто, можливо, на думках блогерів сучасних, чи на думках сучасних інфлюєнсерів, на думках якихось експертів, на тому, що говорить Священне Писання. Апостол Павло у другому посланні до Тимофія, дивіться, які він слова говорить, дуже надихаючі. Він говорить: «І саме з цієї причини зараз я страждаю, але не соромлюся, бо знаю того, в кого повірив». Друзі, ви чуєте оце слово «знаю»? Знаю того, в кого повірив. Не просто повірив у щось. Не просто Бог у мене десь глибоко в серці. Не просто я десь там, з церковними якимись проектами пов'язаний. Він говорить, я знаю, в кого я повірив. В особистість живу, в справжню, в живого Бога. І саме через те він каже, я не соромлюся і можу рухатися по житті. Я знаю, в кого я повірив. Друзі, давайте задамо питання, чи знаємо ми сьогодні, в кого ми повірили?
Дуже серйозні питання, ви знаєте, змушують дуже сильно задуматись. Якщо перейти до практичних питань, так, бо це був висновок, але до чого я б хотів би закликати сьогодні? Я хочу запропонувати три питання, а потім одну пораду. Три питання раджу задати собі. У що сьогодні віриш ти? Друзі, подумайте ось цю хвилину, буквально пару хвилин, які ми вже завершимо зараз цю проповідь. У що сьогодні віриш ти справді? Не тільки на служіння я маю на увазі, а в понеділок, вівторок, в середу, в четвер, в п'ятницю, коли ти на роботі, коли ти робиш якісь свої справи. У що ти віриш? Друге питання, чи варте боротьби те, у що ти віриш? Тобто, от те, у що ти віриш, воно варте, щоб за нього боротися, чи не зовсім? Третє питання, куди тебе приведе твоя віра? Ви пам'ятаєте про компас і про навігатор? Куди те, у що ти віриш, воно тебе приведе? Друзі, ось чому віра, питання віри, у що вірити, це дуже важливо. Бо віра, вона кудись веде обов'язково людину. І за неї треба боротися. І порада, яку я, це останнє, на чому ми зупинимося, яку я хотів би дати всім нам абсолютно, вірити Писанню та боротися за цю віру. Вірити Писанню та боротися за цю віру. Для того, щоб вірити Писанню, що потрібно, друзі? Його потрібно читати, в ньому потрібно перебувати, його потрібно досліджувати. Ви знаєте, ми живемо в час доступної освіти, правда чи ні? Я не знаю, коли так було ще легко, як сьогодні, опанувати професію в інтернеті, навіть безкоштовно сьогодні це можна зробити, опанувати мову, опанувати якісь навички, опанувати, не знаю, якісь семінари знайти, якісь дослідження знайти. Я не знаю, коли було так легко, як сьогодні, навіть безкоштовно, за допомогою інтернету ти сьогодні можеш багато речей досліджувати. Сьогодні є багато інструментів для того, щоб писання досліджувати. Ви знаєте, я можу собі припустити, це мої припущення, що мені здається, якби апостол Павло жив сьогодні, він би нам позаздрив в тому плані, що у нас є більш швидкий доступ до всіх джерел. Коли раніше люди на папері написали, да, там на папірусі, вони досліджували, так, вони були, багато хто з них був очевидцями Ісуса Христа, але сьогодні у нас є джерела, сьогодні є доступ до оригіналів текстів, сьогодні є доступ до значення слів біблійних, сьогодні є доступ, ти можеш за одну секунду перемикатися між цими вкладками, якщо ти це будеш розумно використовувати. Ти сьогодні можеш просто вдома в будь-який момент, або коли ти їдеш в метро, або коли сидиш на зупинці, чекаєш транспорту, у тебе є доступ до священного писання. Колись люди за великі гроші його купляли. За великі гроші. І не кожна людина могла собі дозволити, щоб у неї вдома була Біблія. Я думаю, сьогодні це просто доступно. Знати Писання, як знати, у що ти віриш? Знати Писання, досліджувати його. Я хочу закликати, не чекай недільного ранку, щоб досліджувати Писання.
Не чекай, що зараз я прийду в церкву і зараз мені 2 години мене прокачають трошки. По слову, по всьому, я так заряжусь і піду, і мені цього вистачить. Не чекай цього. Досліджуй його самостійно. Ви знаєте, у нас в церкві є домашні групи. І я точно не рахував, але мені здається, що кожного тижня щонайменше 6 груп є, які збираються. Вони різні за статтю, за віком, за форматом. Для всіх груп це можна і вживу збиратися, можна і онлайн збиратися. Але я не проводив дослідження, я не знаю статистики. Мені здається, що, мабуть, 30% церкви задіяні тільки в групах. Можливо, і менше. Я цього не рахував, я не знаю, мені так здається. І, друзі, я хотів би сьогодні заохотити, досліджуйте, приходьте на групи по вивченню Біблії. Нам варто знати, у що ми сьогодні віримо. Інакше віра буде згасати. І борись за цю віру. Ось це називається боротися. Не дай комусь тебе звести з цього, не дай якимось речам відвернути тебе від Бога, щоб Бог відійшов на задній план. Тому що якщо Писання не є на першому місці, згодом розум що починає заповнювати? Інші речі, правда? Розум заповнять новини, фільми, розваги, якщо це старше покоління, чи, можливо, середнє, і навіть молоде, це, можливо, десь робота, хобі, кар'єра заповнює. А якщо більш молоде, не знаю, ще якісь розваги, можливо, кафешки, просто життя таке, знаєте, для себе, покращення свого добробуту і не більш того. Якщо Писання не на першому місці, віра почне тліти, згасати, віра стане нецікавою, друзі. А якщо віра стає нецікавою, вона втрачає цінність. А якщо віра втрачає цінність, що відбувається, ми вже сьогодні чули? Тобі не треба за неї боротися тоді. Навіщо мені боротися за те, що не має цінності? А якщо не боротися, то тебе легко відвернути від Бога. І це не відбувається ось так за одну секунду. Спочатку віра знецінюється, Бог стає нецікавим, і потім людина уходить від Бога. Це відбувається плавно, спокійно, не поспішаючи. Тому, друзі, нехай Господь нас благословить, щоб ми знали, у що ми віримо, вірити Писанню та боротися за цю віру. Амінь. Давайте ми помолимось зараз. Якщо у вас є бажання, можете в коротких молитвах, хто хоче вголос помолитися, і я також наостанок помолюсь. Боже, ми дякуємо Тобі за сьогоднішні нагадування, які ми маємо тут в церкві, Господь, за те, що ми можемо тут читати Твоє Слово, Господь, і воно зупиняє нас, Господь, і я це побачив у своєму житті, Господь. Роздивляючись цю тему, я бачу, як Ти, Господь, і зі мною працюєш. Вірю, що працюєш і зі всією церквою, з нами, Господь, щоб ми дійсно нагадували собі, Господь, у що ми віримо і хто ми є перед Тобою, Господь. Хто є Ти, хто ми по відношенню до Тебе, Господи. Я дякую Тобі за Отця, я дякую Тобі за Сина Ісуса Христа, я дякую Тобі за Духа Святого, який Ти дав, Господь. Я дякую Тобі за те, що це та істина, за яку сьогодні можна міцно вхопитися, Господь, за яку можна триматися, яка нас проводить через всі, Господь, жахіття, які ми бачимо в житті. Що, довірившись Тобі одного разу, Господь, можна будь-які виклики пройти в цьому світі. <clears throat> І навіть цей час, коли не зовсім всім просто, Господь, ми бачимо, як ця віра, Господь, вона дає нам міцне підґрунтя, Господь, щоб ми могли дійсно йти по цьому життю, І пам'ятати, Господь, для чого ми призначені. Я дякую Тобі, Господь, за Твою милість і Твою ласку, Господь, за Твою смерть за нас, за викуплення, за прощення гріхів, Господь, і за вічне життя, яке Ти подарував нам, Господь, всім тим, хто повірить в Тебе і назве Тебе своїм Спасителем, своїм Господом. Дякую Тобі за це, Господь, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Сина і Духа Святого. Амінь.